Мирного неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. Ви на каналі Мій Всесвіт. І я роблю огляд розсади, яку висіяла одинадцятого квітня і шістнадцятого квітня. Та, що висіяна одинадцятого, дуже таки добре підростає. А ось шістнадцята ще трішечки запізнюється. Дуже добре почувають себе перчики. Ось тільки потрібно трішечки їм допомогти і познімати е, насінинки, які залишились на перших несправжніх листочках. Почуваються доволі таки добре, хоча ще й не випустили додаткові листочки. А ось томати вже мають по два справжні листочки, хоча й дуже-дуже маленькі. На деяких також потрібно допомагати і знімати лушпиння з насіння, яке залишилось на верхівках листочків. Зараз їм допоможу і все познімаю. Їм буде легше розвиватись. Ось так от дружненько зійшло моє насіння, зібране власноруч. Хоча і е, покупне теж доволі таки непогано зійшло, я вважаю. І гарно е, розвивається. Росточки дуже малесенькі. Через тиждень буду їх пересаджувати. Але не в стаканчики, а вже в відкритий ґрунт. Вони ще трішечки підростуть, і там вже буду їх доглядати. Ось така дружна компанія томатів. Також дружненько зійшла цинія. Висіяли два сорти для того, щоб було більш раннє квітування. А в основному цинію ще не висівала, не встигла. Добре зростає люфа. Була висаджена у два стаканчика, в одному два росточки і вже мають справжнє листя. А ось в іншому стаканчику було три насінини. І, як не дивно, жодна з них не зійшла. В одному дві зійшло, а в іншому ні одної. Чи то стаканчик їм не сподобався, не знаю. Ну, така ситуація. Сидів-сидів ревінь і нарешті теж проклюнувся і пішов у ріст.
Ще пару днів тому нічого не було. Також сиділа ехінацея, календула всього два росточки. Ну, ви ж бачите, контейнер малесенький, там і насіння було мало. Але ехінацея сиділа довго, зате зійшла більш дружно, ніж календула. Також непогано зійшла газанія. І що цікаво, контейнер на шість ячеєчок, у всіх ячейках зійшло насіння, і лише в одній ячейці нічого немає, жодної насінини не прокинулось. Як так виходить, не, не зрозуміло. Продовжує зростати котовник, а ось ліхніс так і не зійшов. Чи то поки що сидить, чи й зовсім не зійде, не знаю, але ще почекаю, прикриваю його досі плівочкою, чекаю, можливо, щось і прокинеться. Цікава ситуація із гібіскусом. Гібіскус трав'янистий я висаджувала у два контейнери. Із цих двох контейнерів зійшло аж три насінини, три паростки. Деревовидний в одному контейнері і досить таки непогано повсходив. І має вже ось таке листя. Чому так, не зрозуміло. Королиця теж сиділа, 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 сиділа. Я думала, що вже не зійде. Аж ні, є всходи. Сподіваюсь, що вони будуть надалі розвиватися, поки що роблю їм тепличні умови. Нарешті зійшла міна, це ліана. Теж довго-довго сиділа, думала, що вже не прокинеться, але ж ні, досить таки добре зійшла. Петунія зійшла начебто добре, але поки так і сидить в такому ж стані. Причому один сорт і від іншого дуже відрізняється. По листочку, тут якісь продовгуваті чомусь, не розумію, можливо, це зовсім не той, не петунія, а щось інше в мене зійшло. Подивимось, що буде далі. У цьому контейнері було три рослинки: люпин, деревій і віола. Деревій непогано зійшов, але я трішки, мабуть, його переполила, або це сонечко, і частина е, всходів має такий не дуже гарний вид. Віола нарешті зійшла, хоч подекуди, бо взагалі нічого не було довгий-довгий час. І люпин теж прокинувся, проклюнувся і пішов у ріст. А ось те, що я висівала пізніше, поки що сидить.
Цей куточок висівала шістнадцятого та вісімнадцятого числа. А ось лаванду висівала одинадцятого, та вона так і не прокинулась. Я вже і не маю ніякої надії, що щось там буде. Ну, поки що тримаю під плівочкою. Висіяла гострий перець, вогник та е, такий дзвониками. Вогник чому ще не, не зійшов, а у дзвоників цілих, цілих два проклюнулось. Ну, можливо, ще зарано, тож подивимось пізніше, буде з них толк чи ні. Тім'яний арабіс ще нічого. Агістах також сидить. Рицина висіяна одинадцятого ще числа, але чомусь вона ніяк себе не проявляє. Чи то їй потрібен ще час, а можливо і нічого не буде. Гравіла також сидить, а ось нарешті почала прокльовуватись цибулька. Цибулька, яка була на пачці написано «цибулька на зелень». Також добре почувають себе огірочки. Пройшов тиждень, вони вже підросли і мають навіть, починають випускати справжні листочки. Сподіваюсь, з ними буде все добре, і я їх через тиждень зможу вже пересадити в відкритий ґрунт. Ось така ситуація з розсадою. Дуже сподіваюся, що з нею буде все добре. Хоч і передають похолодання на наступній неділі. Ну, нічого. Головне, щоб було все ж таки сонечко і в хаті було не холодно. Підросте та розсада, що вже є, і, можливо, нарешті прокинеться та, що ще спить. І також піде у ріст. Все насіння, що залишилось, я відвезла на дачу і буду там вже висівати у відкритий ґрунт. А також висаджувати і цю розсаду. Дивіться наступні мої відео і до зустрічі на каналі Мій Всесвіт.